Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гостя програми – заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна. Пані Надія, вітаю, дякую, що долучилися.
Добрий день.
Пані Надія, в Україні вперше проводиться Національний тиждень безбар'єрності. Розкажіть, будь ласка, про що це? Чи питання дотичне лише до інфраструктурних змін, чи це про щось більше?
Дійсно, з 19 травня стартував Національний тиждень безбар'єрності за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. І коли ми кажемо про безбар'єрність, це не тільки про пандуси і зручні зупинки, це переосмислення ставлення до якості життя кожної людини, поваги до різноманіття потреб. Безбар'єрність охоплює не лише фізичну доступність, а й інклюзивну освіту, рівний доступ до інформації, можливості працевлаштування, участь у громадському житті, цифрову інклюзію. Загалом йдеться про усунення 6 типів бар'єрів – це фізичне, інформаційне, освітніх, цифрових, суспільних та економічних. Це шлях до країни рівних можливостей для всіх.
Пані Надія, наразі реалізовується національна стратегія із створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Як загалом ви оцінюєте рівень ефективності щодо реалізації задач цієї стратегії безпосередньо на Дніпропетровщині, у нашій області?
В нашій області вже зроблені суттєві кроки. Ми досягли непоганих результатів у фізичній та цифровій безбар'єрності і впроваджуємо доступні соціальні маршрути, адаптуємо освітні та медичні заклади і розвиваємо цифрові сервіси. Але ми розуміємо, що потрібно комплексний підхід і роботи ще багато.
Пані Надія, ви сьогодні згадали вже про першу леді, про Олену Зеленську, і в межах її ініціативи в Україні втілюється флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Проєкт охоплює 15 пілотних громад, де створюються безбар'єрні маршрути. До цього списку потрапив і обласний центр, місто Дніпро. На вашу думку, наскільки впровадження комплексного підходу до формування доступного середовища важливо саме для Дніпра, як для прифронтового центру?
Для Дніпра вкрай важливий саме комплексний підхід, тому що Дніпро є гуманітарним та медичним хабом. На сьогодні Дніпро прийняв понад 175 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з яких майже 10 тисяч – це люди з інвалідністю. Тобто ми кажемо про те, що всі мешканці повинні мати рівний доступ до соціальних послуг, до сфери освіти, до медичної сфери. Тому це питання вкрай важливе саме в нашій області, і проєкт «Рух без бар'єрів» сприяє соціальній інтеграції і підтримці ветеранів, людей з інвалідністю та людей похилого віку.
Пані Надія, виконавчим партнером ініціативи виступає громадська організація «Безбар'єрність». Давайте наразі подивимось короткий матеріал, як ці принципи безбар'єрності розуміють в цій організації в межах власної місії. Після цього продовжимо.
Безбар'єрність – це мозаїка у масштабі всього суспільства. Вона складається з багатьох речей – великих і маленьких. Це і зручність наших міст, і коректне спілкування з людиною незалежно від її особистих рис, і турбота про психічне здоров'я. Це доступна освіта, культура та працевлаштування для людей будь-якого віку. Та усі ці напрями об'єднує головна ідея – людина у центрі. Безбар'єрність – це ходити на танці в будь-якому віці. Безбар'єрність – це велосипедні доріжки по всьому місту. Безбар'єрність – це гуляти містом усією родиною. Безбар'єрність – це коли сходинки не стають на заваді. Безбар'єрність – це коли не байдужий до проблем інших. Безбар'єрність – це низькі пороги та широкі двері. Безбар'єрність – це бачити людей серцем. Безбар'єрність – це коли інтернет не тільки в райцентрі. Безбар'єрність – це зручно зайти в тролейбус з дитячим візком. Безбар'єрність – це коли на кріслі колісному можна дістатися всюди.
Пані Надія, чи погоджуєтесь ви ось саме з таким трактуванням безбар'єрності, яке ми щойно почули?
Так, звісно, безбар'єрність, як ми вже казали, це не лише пандуси та ліфти, це філософія поваги до гідності кожної людини. Я хочу зазначити, що на сьогодні є вже дієві інструменти, які допомагають впроваджувати безбар'єрність. Це довідник безбар'єрності і гайд безбар'єрних подій. І мені б дуже хотілося, щоб кожен з нас ознайомився з цими інструментами і використовував в роботі, тому що дійсно треба навчати, вивчати і дійсно розуміти, як спілкуватися з людиною з інвалідністю.
Згідно з інформацією Міністерства розвитку громад та територій, у Дніпрі визначено три маршрути, один з яких завдовжки 6,7 кілометрів прокладений через загальноміський громадський центр по головному проспекту міста. Мова про проспект Дмитра Яворницького до Соборної площі, включаючи вулицю Дмитра Яворницького, модернізація яких визначена першою чергою. У межах маршруту оновлення та облаштування простору відповідно до принципів безбар'єрності передбачені для ключових об'єктів. Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова, дитяча міська клінічна лікарня номер 5, Дніпровський полілінгвальний ліцей номер 23 Соборний, Національний технічний університет Дніпровська політехніка, Дніпровський державний медичний університет. Розкажіть, будь ласка, про деталі реалізації цього проєкту, як відбувається комунікація і загалом взаємодія між центральною владою, обласною військовою адміністрацією, безпосередньо органом місцевого самоврядування.
Цей проєкт дійсно дуже важливий для нашої області. На сьогодні, саме сьогодні проходить маркування об'єктів на маршруті. Це визначення саме тих бар'єрів, які будуть усунуті.
В маркуванні приймають участь наші амбасадори, наші титани. Амбасадори проєкту «Титани ЮА» – це проєкт про ветеранське очільника області Сергія Петровича Лисака, саме про підтримку ветеранів рівне рівному. Це хлопці, які отримали важкі поранення, вже повернулися до соціального життя і готові зустрічати побратимів. І цей маршрут, він якраз і про шлях ветерана, бо там є і ТЦК, там є і приймальна комісія політехніки, і найголовніший об'єкт – це клінічна лікарня Мечникова, яка допомагає нашим хлопцям пораненим. Тому цей проєкт на сьогодні вже сформований. Перша черга – це буде 4,5 кілометри, як ви зазначили, і проєкт буде фінансуватися з трьох бюджетів – це і державний бюджет, обласний і місцевий.
Пані Надія, я казав 6,7 кілометрів, ви кажете 4.
6,8 кілометрів – це перша черга, але в 2025 році реалізуємо частину цього проєкту 4,5 кілометрів.
Маркування. Для чого це необхідно? В чому сенс?
Маркування для визначення тих бар'єрів, які на сьогодні вже є. Це для звернення уваги всіх представників і органів влади, і бізнесу до тих перешкод, які на сьогодні існують на цьому маршруті.
Тобто маркується те, що буде усунуто.
Усунуто, так.
Зрозуміло. Як буде здійснюватися фінансування цього проєкту, як буде здійснюватися контроль?
Фінансування буде здійснюватися за кошти державного бюджету, обласного та місцевого, і буде контроль багаторівневий. Крім того, хочу зазначити, що важливу роль відіграє бізнес, оскільки на об'єкті є приватні об'єкти, тому залучення коштів бізнесу також буде.
Пані Надія, чи існують плани щодо масштабування оцієї концепції безбар'єрності після реалізації проєкту у пілотній громаді? Яка робота зараз ведеться саме в адміністрації?
Так, на сьогодні в кожній громаді вже створена рада з безбар'єрності і вже розробляються соціальні маршрути. Тому я думаю, що масштабування у нас вже почалося, ще не завершується основний проєкт пілотний, але ми вже почали масштабувати його.
Пані Надія, на вашу думку, що необхідно, аби успішно реалізовувати ось такі комплексні проєкти безбар'єрності в умовах великої війни, війни, яка триває, і наскільки тривалим взагалі може бути цей процес?
Попри війну, суспільство несе відповідальність за повноцінне життя кожної людини. Тому на сьогодні нам головне зрозуміти, що в центрі політики стає людина. Людина з інвалідністю, людина з порушенням зору, людина з порушенням слуху. Тому саме, що стосується безбар'єрності, нам потрібно переосмислити і перезавантажити взагалі своє ставлення до тих послуг і тих Об'єктів, які на сьогодні ми будуємо. Попереду кропітка велика робота, але на сьогодні є підтримка держави, є підтримка як фінансова, організаційна та методична. Тому на сьогодні нам просто треба об'єднати зусилля і дійсно побудувати те суспільство, яке надає гідні умови життя кожному мешканцю нашої країни.
Пані Надія, дуже дякую за те, що завітали ще раз. Друзі, сьогодні разом із нами гостею нашої студії була заступниця голови Дніпропетровської обласної адміністрації, заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожна. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.